Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, яке я записую 13 червня 2025 року, в п'ятницю 13, мабуть, саме сьогодні, я вже так, знаєте, дозрів саме про це сказати, бо попередньо я проговорював дану інформацію в інших своїх ефірах, прогнозах, енергопрактиках. Тема про об'єднання езотериків, магів, відаючих людей для благих цілей, для спільної роботи, для того, щоби наблизити завершення війни в Україні. Тому сьогодні поговоримо про це об'єднання, не про різні прогнозування. Прогнозування сьогодні були в мене в ефірі 8 каналу. Всі актуальні теми ми там розглянули. Завтра цей ефір також завантажу на свій YouTube канал. А тепер про об'єднання. Чому воно важливе? Як я вже говорив в одному з відео, прийшла пора, прийшов час дійсності об'єднуватись. За цей період, це десь близько місяця, можливо, максимум двох, до мене почали писати різні люди, які практикують, які займаються, які щось там вміють, знають, які використовують свої знання для того, щоб творити благі цілі, благі справи. Але я їм також пояснював, що буде створена так звана група, де ми можемо спілкуватись, переписуватись, обмінюватись досвідом, підтримувати один одного, чи в тому числі проводити спільні, колективні, енергетичні процеси, назвемо це так. Бо це щось сильніше, ніж просто обряди, ритуали. Це об'єднана і спільна енергоробота, яка, я в цьому впевнений, принесе ще більший результат. Тому я пропоную не просто об'єднатися, а дійсності ефективно взаємодіяти та комунікувати.
Якщо ви відчуваєте в собі силу, якщо ви вже є практикуючим майстром, при тому це може бути майстер в різних галузях езотеричних знань та наук, якщо ви тим більше хочете скерувати свою силу, свій ресурс для досягнення великих, значних, глобальних цілей, в єдності ми будемо ще сильніші. Тому цим відео я хочу мотивувати тих, хто його почує. А такі люди будуть, навіть якщо цих людей буде троє, п'ятеро, 10, 100, 50, тисячу. Подивимось, мені насправді самому дуже цікаво, хто це відео побачить і хто приєднається до нашої спільноти. Мені така прийшла інформація, що пора об'єднуватись езотерикам, магам, практикам, відаючим людям, усвідомленим, пробудженим, сильним енергетично, для того, щоб, власне, виконувати ту місію, яка призначена, і використовувати свою силу, для чого вона вам була першопочатково дана. Для того, щоб вести людей до пробудження також, до енергонаповнення, до підняття енергетичних вібрацій. І хто, власне, буде використовувати свою силу в таких цілях зараз, вам ще більше прибуде цієї сили. Хтось, можливо, не захоче про себе заявляти. Без питань, працюйте так, як ви відчуваєте, виконуйте свою місію. Світла вам для цього побільше відправляю. І вірте в те, що ви робите. Ви все робите правильно. Не сумнівайтесь в собі, не сумнівайтесь в своїх діяннях. Якщо ви дієте згідно з законами вищої справедливості і для того, щоб примножити в цьому світі добро, продовжуйте це робити далі. Для тих, хто має бажання в об'єднанні, запрошую вас, напишіть мені у Viber або в Telegram. Я створив групу у WhatsApp. Номер мій офіційний 050 919 50 21. Ну, спочатку плюс 38, бо це код України. На цьому номері є і Viber, і WhatsApp, і Telegram, але група конкретно створена є у мене в WhatsApp.
Вважаю, досить такий хороший месенджер для спілкування. І я так її назвав. Об'єднання езотериків та магів для благих цілей. Все дуже просто. Тому цим відео закликаю до об'єднання. Закликаю тих, хто справді хоче використовувати свою силу максимально по призначенню. Відгукніться, напишіть мені і будемо з вами активно і ефективно співпрацювати. Тут ж є інший момент. Хто, маючи силу, здібності, які знову ж таки у вас є для того, щоб ви творили благі справи, але ви цим не займаєтесь чи ставите в пріоритеті такі матеріалістичні моменти, ну, з вас спитають вищі інстанції, а чому ви не використовуєте те, що вам дано, саме для перемоги добра над злом? Давайте таким чином я скажу. Тому поставте собі це питання і дайте собі на нього відповідь. Якщо ви впевнені, що ви все правильно робите і виконуєте призначену вам місію, добре. Якщо ж треба якась підказка, допомога, підтримка, друге добре, звертайтесь. Якщо ж не виконуєте те, що призначено вам, і свою силу не використовуєте во благо, вищі інстанції будуть зараз питати з кожного. Будьте до цього готові. І якщо вже мені прийшла така інформація про те, щоб створити таке об'єднання, бо коли я ставлю запит, що можу ще зробити для того, щоб і наблизити нашу перемогу, і щоб в світі було побільше добра, відповідь прийшла. Об'єднуйтесь. Чомусь всякі нечестиві можуть об'єднатись і робити якісь свої нехороші справи. Пора об'єднатися і нам світлим і сяяти ще більше. Тож, чекаю від вас повідомлень і до зустрічі! Всім миру, світла побільше, вам, вашим душам. Сподіваюсь, мене буде правильно почуто.
І з тим посилом, який я вкладаю в дані слова, в дане повідомлення, в дане відео. І прийдуть саме ті, хто мають прийти. Будьте здорові, всіх благ і почуємось. До зустрічі!